Всіх вітаю! Сьогодні наш наступний урок по темі плетіння гачком, де ми навчимося в'язати стовпчики без накиду. Спочатку розпочинаємо наше в'язання з того, що набираємо ланцюжок з повітряних петельок. Всі роботи ми розпочинаємо з ланцюжка з повітряних петельок. Як набирати ланцюжок з повітряних петельок, можна подивитися в попередньому відео, але зараз я вам ще нагадаю. Складаємо ниточку ось так, притримуємо, заводимо гачечок, захоплюємо ниточку, є перша петелька, наступна, беремо ниточку і в петельку. Наберемо для прикладу п'ятнадцять петельок. У нас зараз є три петельки, чотири, п'ять, десять. Ось так, ми набрали п'ятнадцять повітряних петельок. Щоб розпочати в'язати стовпчики без накиду, робимо ще одну петельку. Вона називається петля підйому. Ось це в нас п'ятнадцята петелька. Робимо ще одну повітряну петельку. Такі петлі підйому ми будемо робити завжди, коли будемо розпочинати новий рядочок в'язання. Зараз гачок вводимо не в цю петельку, тому що це петелька підйому, а в наступну, тобто через одну петельку вводимо гачечок, ловимо ниточку, підбираємо, і зараз у нас на гачку дві петельки. Далі знову підбираємо ниточку і пров'язуємо ці дві петельки разом. Ось так виглядає стовпчик без накиду. Знову дивимось, де наступна петелька, заводимо гачок, петельку, ловимо ниточку, на гачку дві петельки, підбираємо ниточку і протягуємо через дві петельки. Ось так. Наступну дивимося уважно, щоб не пропустити петельки. Ось у нас наступна петелька. Притримуємо тут пальчиком і тут, щоб нам було зручно. В наступну петельку заводимо гачок, захоплюємо ниточку, виводимо. На гачечку в нас дві петельки, захоплюємо ниточку і пров'язуємо їх разом. Старайтеся, щоб в'язання було вільним, так легше навчатися. І пров'язуємо так до кінця рядочка. Шукаємо наступну петельку, заводимо гачечок, підбираємо ниточку, витягуємо, на гачечку у нас дві петельки і протягуємо крізь дві петельки разом.
Пров'язуємо так до кінця рядочка, не спішимо, уважно дивимося, щоб не пропустити петельку. Шукаємо наступну петельку, підбираємо ниточку і пров'язуємо дві петельки разом. Наступна петелька, підбираємо ниточку і пров'язуємо дві петельки разом. Наступна, підбираємо ниточку і пров'язуємо. В'яжемо так до кінця рядочка. І остання петелька, пров'язуємо. Пров'язали. Ось такий у нас вийшов рядочок стовпчиками без накиду. Як же розпочати наступний рядочок? Робимо знову петлю підйому. Завжди, коли ми будемо розпочинати новий рядочок, робимо петлю підйому. Це повітряна петелька, зробили повітряну петельку, ось вона. Далі розвертаємо в'язання. Ось у нас повітряна петелька, і в наступну заводимо гачечок, заводимо гачечок під дві петельки. Підбираємо ниточку, витягаємо. У нас на гачечку дві ниточки, знову підбираємо ниточку і разом пров'язуємо. Ось у нас є дві напівпетлі, передня і задня. Ми вводимо гачечок під дві півпетлі. Ось у нас дві півпетлі на гачечку. Підхоплюємо ниточку, витягуємо, щоб було дві петельки на гачку, підхоплюємо ниточку і крізь дві петельки пров'язуємо. Знов шукаємо наступну петлю, вводимо під дві півпетлі, витягуємо ниточку, є дві петельки на гачку і пров'язуємо. Наступну пров'язуємо. В наступних відео ми спробуємо в'язати і за передню півпетлю, і за задню півпетлю. Ви тоді побачите, як зміниться в'язання, але зараз для зручності в'яжемо за обидві півпетельки. Пров'язуємо до кінця рядочка. І так пров'язується рядочок за рядочком. Головне не пропустити петельки, в одну петельку не пров'язати дві. Якщо ми пропустимо одну петельку, то наше в'язання звузиться. Якщо в одному рядочку пропустимо, в другому пропустимо, то воно буде звужуватись. Якщо навпаки ми пров'яжемо в одному, в одній петельці дві, то в'язання буде розширюватись.
І остання петелька, шукаємо, щоб було за дві півпетлі. Ось вони, витягуємо ниточку і пров'язуємо. Знову, щоб розпочати новий рядочок, бачите, рівне в'язання гарне з двох сторін. Не забуваємо за петлю підйому. Зробили петлю підйому, розвернули в'язання і через одну, ось у нас є петля підйому, і в наступну заводимо гачечок, підтягуємо ниточку і пров'язуємо. Шукаємо наступну, ось вона, заводимо гачечок, підхоплюємо ниточку, витягуємо на гачку дві петельки, знову підхоплюємо ниточку і пров'язуємо їх разом. Самостійно собі пров'яжете декілька рядочків. Не забувайте за петлю підйому, щоб закріпити наш матеріал. Ось так виглядає в'язання стовпчиками без накиду. Всім дякую за увагу! Не забудьте підписатися, щоб побачити новий урок. І хочу вам ще показати, ось, наприклад, така медузка, яка зв'язана такими петельками, як ми сьогодні вчили. Залишайтеся зі мною, і ми научимося таке в'язати.